Алілуя.
Я хотів вас запитати, браті і сестри, які люди щасливі на цій землі?
Віруючі.
Ті люди, котрі знають дорогу в небо. Скажіть, пожалуйста, що є дорожче від життя? Після цього земного життя маємо вічне життя. І от дивіться, у пророка Єсаї, 66 голова, ми читаємо такий стих. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм для мене збудуєте ви? І яке місце його відпочинку? Та ж усе це сотворила рука моя. І так все сталося, говорить Господь. Зауважте ці слова. Притом я дивлюся на убогого, на розбитого духу і на тремтячого над моїм словом. Три пункти. Ну, а я би хотів вас запитати такий вопрос. Що таке вбогий? Вбогий він нуждаючий, а? А Бог його любить.
Нищий дух.
Бо тому що його Бог сотворив. Я робив на литейному заводі, полковник так гарно командує, ну і рядом є охранник. І така думка приходить, яка різниця між цими людьми? І того Бог сотворив, і того Бог сотворив. У Ефесян ми знаходимо написано, Бог поставив пророками, апостолами, благовісниками, учителями, но не всіх. От Петру написано, держи, що ти маєш, щоб вінця твого хтось не взяв. Браті і сестри, я хотів вас запитати такий вопрос. Який ви думаєте, сестра Ніна є, прекрасно Ніну знаю, який гріх перший був сотворений на цій землі? Який гріх? Брат Федя? Непослушання, но ще не так. Гордость. До кого диявол перший раз узявся? До первородних людей. І ви знаєте, скільки людей віруючих, я знаю такого брата, я не хочу осуждати, бо написано про свідка, не приймай свідчення, як при двох-трьох свідках. До тюрми він був один, прийшов з тюрми другий. Я говорю вам перед Богом. Бачите, що робить гордость? Через служителя церква поділилася. Брати і сестри, Бог смиренним дає благодать, а гордим що? Ви знаєте, подивіться в своє серце, Боже милосердний, усі люди віруючі, якої була домінація, вони хочуть всі Царство Боже, хочуть війти в Царство Боже. Але, брат, сестра, провір себе, чи в тебе є плоди Духа. Ви знаєте, я скажу за себе, мені не вистачає лагідності і здержливості. Христос терпів, брати і сестри, і написано, і терпінням спасайте душі свої. Іван Хреститель, коли став на проповідь, ми читаємо такі слова. Він каже тут такі слова. Я беру з 4 стишка Матвія. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу Пояс ремінний на стегнах своїх, пожива для нього була сарна та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, вся Юдея і всяка Йорданська околиця у руці Йорданській хреститись від нього і визнавали гріхи свої. І дивіться, який Іван був одягнений в силу Божу, він був людина, та як ми маєте в виду. Але він воспитувався в пустині. Ну як можна їсти сарану і мед польовий? Може, він щось другу піщу їв. Але так написано. І дивіться, як він говорив чітко, сміливо до народу. Він каже, як побачив же Іван багатьох фарисеїв, садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них, які він острі, жорстокі слова говорив до них. Роде змійний, хто вас надумів утікати гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу я вам, що Бог може піднести дітей Авраамових з цього каміння, бо вже до кореня дерев і сокира прикладена, кожне дерево, що доброго плоду не родить доброго плоду, буде зрубане, і вогонь буде вкинене. І він каже: я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто по мені йде потужніший від мене, недостойний розв'язати взуття йому, я хрещу вас водою, а він буде вас хрестити огнем і Духом Святим. У руці своїй має віячку, перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить огнем невгасимим. І там ми читаємо вієчку, знаєте, ми попадемо, брати і сестри, під то решето. Тому у світлі Слова Божого ми повинні перевіряти своє серце, своє життя. Оце Іван Хреститель, я не раз собі думав, розсуждав над цим місто Писанням. Коли він попав у тюрму, то написано, і посилає двох учнів. І каже він: ідіть, це той, що вже прийшов, чи чекати нам іншого? І йому яка була відповідь? Ідіть, скажи Іванові, що сліпі прозрівають, мертві воскрешають. Дивіться, він давав водне хрещення Ісусу Христу, і він посумнівався. Браті і сестри, наша надія на Господа. Ми повинні читати Писання і йдемо в служення, провіряє своє серце, своє життя. Брати і сестри, брат Юра частично говорив, знаєте, що наше життя, ми є временні гості на цій землі, а там для нас буде вічність. І читаю ще одне місто Писання, Ви знаєте, є велика опасність у нашому життю. Знаєте, яка опасність? З нашими устами. Написано, що з уст своїх осудишся і з уст своїх що? Оправдаєшся. Езекліаст говорить таке місто писання, чи Бог то мені дав таке місто писання це говорити, проповідувати, що ми повинні, брати і сестри, давати отчет своїм словами. Я робив на літійному заводі, ти був прораб. А прораб він любив так, знаєте, говорити, мірський чоловік. А я йому кажу: "А ви даєте отчет своїм словам?" Він так дивиться на мене. А що я такого говорю? А він говорив, знаєте, такі. Ти ж прораб, ти должен бути образець для народу, ти даєш людям роботу. А твоя поведінка, я це мирський чоловік. Тим більше, браті і сестри, ми віруючі люди. Дивіться, який добрий дає нам совет Езекіаст. 5 голова, первих стихів ми читаємо такі слова. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Але я перед собі говорю. Тому що написано, при многословії, що, брат Федя, не минувати гріха. Бог бо на небі, а ти на землі. Тому то нехай нечисні слова будуть слова твої. Як сон наступає через велику роботу, так багато слів має голос безглуздого. Коли зробиш ти обітницю Богові, то не заволікай її виповнити, бо у ньому не уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, аніж дати обіт і не сповнити. Не давай своїм устам провадити своє тіло в гріх. І не говори перед ангелом Божим, це помилка. Бо що Бог буде гніватися на твій голос, і діла твоїх рук буде нищити. Бо марнота і чесне слів, як много слів, але ти бійся Бога. Амінь. Браті і сестри, подивимося, від неділі до неділі служення ми прожили, куди наші ноги ходили, що виходило з уст наших і що є в нашому серцю. Перша проповідь була Ісуса Христа. Я так люблю то місто Писання. Там написано такий стих: блаженні чисті серце, бо такі будуть бачити Бога. Ну що таке мати чисте серце? Не став ти проповідь проповідуєш, але провіряй себе. Дух Святий тебе наставляє, докоряє. Візьми внимання, виповни волю Божу і будеш у Царстві Божім.
Ви знаєте, написано таке місце Писання, що підходить один юнак до Ісуса Христа, і він говорить йому, що робити, щоб мати вічне життя. А Христос йому причистує, знає заповіді. Він каже: я це все виповнив змалку. Одного тобі не хватає. То, що маєш, роздай і йди слідом за мною. І що він відповів? Він, каже брат Федя, тяжко засмутився. Тепер я беру паралельне місце Писання за Закхея. Коли Христос мав проходити значить, по тій вулиці, Закхей, дивіться, яка думка зародилася у Закхея. Виліз на дерево, на шовковицю, і хотів бачити Ісуса, бо він був маленький, як кажуть, карлик, маленький на зріст. А Христос подивився, можливо, більше було там людей на тих деревах. Ну, написано Закхея. То каже Христос Закхею: злізай додому, мені потрібно бути в домі твоїм. І дивіться, яка була реакція Закхея і того молодого юнака. Він каже: половину маєтку що? Ну, це не так просто. Маєш хату, дай наполовину. А? Кого я обідив, верну скільки? Учетверо. Є різниця між юнаком і Закхеєм. Браті і сестри, ми йдемо на служення, брат Юра, Федя говорив, ми повинні себе, ну, збудовувати, готувати себе в царство, ми є люди. Але даний Дух Святий в церкву Божу. Я вже казав той раз, мені не стидно буде сказати, у нас був брат 20 років на замічанні сидів, то була тяжка справа. І ви знаєте, що браття рішили? Коли тебе Бог хрестить Духом Святим, ми тебе приймемо в церкву. І коли браття так приймали, був розговор, брат гірко заплакав, він каже, я 20 років чекав цього дня. Це не є 20 днів. Бачите, брати і сестри, який сильний Дух Святий в нас. Дух Святий, він будує церкву. Дух Святий даний на пользу чоловіку. Написано, що діти Божі воюються чим? Духом Божим. Но не кожен раз так буває. Тому, брати і сестри, якщо ми ошибаємося, каємося, ми йдемо вперед. Ви знаєте, є такі віруючі люди, до мелочі признаються в своїх гріхах. А є такі, що ходять довгий час гріха, а написано, гріх має муку, но він мучить душу твою. Чому тобі не йти на ісповідь? У нас був брат один, він так мудро сказав, що як не встидно було грішити тобі, то хай нехай не стидно буде тобі каятися. Але ворог дуже хитрий, як ти будеш признаватися своїх гріхів? Тому, браті і сестри, ми всі в дорозі, йдучи до Господа. Я не раз сказав, я всіх вас хочу бачити в Царстві Божому. Як на цій землі ми сходимося, так, щоб ми зустрілися у Царстві Божому. Юра багато за Йосипа проповідував, я тако не раз собі думав, дивіться, що за Йосипа почти нема написано негативна сторона, чи є? Нема написано.
Дивіться, коли він крився своїм братам, то дивіться, написано, є таке місце Писання, що людське серце спорчить лукаве понад усе. Убиймо брата свого. Рувим каже: "Не вбивайте, він наш брат". І впоследствии, дивіться, яку воно пользу дало. Віталік проповідував, коли тої неділі я зауважив, коли він, значить, брати сказали, що Йосиф зре батьку, то написано, що він казав, Віталік, дух ожив його. Бачите? Але який довгий час вони таїли і не казали батьку свій. І то все послужило на добро. Хай прославиться, браті і сестри, Бог, Отець і Син, і Дух Святой. Амінь. Молимося.